Вітаю вас, шановні підписники. Ось і пройшов ще один рік. Цей рік, як ви знаєте, був роком тигра. І наш народ весь, він показав себе як справжні тигри, він відстоював своє право на свободу і на все, і кожен з нас вніс певний вклад в розвиток цих подій. Дуже хотів би побажати всім, щоб на наступний рік в нас, в нашому житті змінилося все тільки в кращу сторону. Нехай в кожного з вас станеться щось хороше, щось добре. Прийдешній рік, рік зайця, нехай принесе вам от кожному такого от хорошого маленького зайчика, і нехай кожному стане тепліше і краще від цього. Нехай принесе вам щастя, радість, і нехай всі, хто зараз не біля своїх дружин, не біля своїх діток, нехай всі повернуться додому. Багато турбот очікували кожного з нас фактично цього року. Багато хто щось нажив, хтось залишився без чогось, але ми й далі одна сім'я, ми далі повинні продовжувати підтримувати один одного, товаришувати один з одним. І тоді все складеться в кожного якнайкраще. На рахунок самого відеоматеріалу, ви бачили, що так само були моменти, коли я часто викладав відео. Останнім часом, навіть не останнім, буквально останній місяць-півтора відео досить рідкі стали, так як знаєте всі про ситуацію загальну в країні. Відсутність електроенергії не дозволяла знімати якісний відеоконтент. Не так знімати, просто фізично не вистачало часу для цього, так як багато справ, які потрібно вирішувати окрім роботи. І робота робиться в певний час, а вже з відео, ну, прийдеться трошки зачекати, мусимо потерпіти, як то говориться. Є нові в мене вже не зняті відео, і коли буде час, коли буде влучні миті такі, так, я все це помонтую і думаю, вас порадую. До Нового року, слава Богу, я зумів трошки розгребтися з роботами, тому там ті, кому я обіцяв, після свят зможуть без проблем звернутися, декому допоміг зробити це до свята, і це мене дуже тішить. Все-таки бажаю кожному з вас. Ви всі мої друзі, і друзям я хочу побажати найкращого просто в цьому році, щоб накінець-то закінчилася ця війна, і ми з полегшенням просто видихнули отак от. Бо це саме основне зараз у нас. Робота, сім'ї, все, воно завжди буде з нами. А от ті люди, які через війну не можуть бути біля них, ну, ми їх просто підтримуємо і ми завжди з вами, хлопці.
Доцю, давай побажаємо хлопчикам і дівчаткам. Тому вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Бажаємо вам всього-всього самого найкращого в новому році. Дякую, що ви з нами. Святкуйте, всім радості і удачі, з Новим роком!
Зю, зю.
Агав!